А пам'ятаєте совкового героя Жоржа Мілославського?
Граждане, храните деньги в сберегательной кассе.
Насправді радянська цензура вирізала продовження цієї фрази «Зберігайте гроші у Ощадкасі, а блістер від ланцюга вашої бензо- або електропили поруч з пилкою». Друзі, вчора телефоную жінці, яка відмовилась від ланцюгів на пошті. Ланцюги оригінальні штільовські. Кажу, що саме вам не підійшло? Вона каже, вони не підійшли мені по довжині. Я взяла з собою шинку і подивилась, вони не підійшли. Я ж кажу, а ви дивились на ті дані, які ви замовляли? Ну, на крок, на кількість зубів, ланок і таке інше. Вона каже, ну так, я подивилась, але я думала, що воно підійде. І скинула слухавку. Друзі, ну, ясна річ, ніхто не може тримати в голові ось ці довжини шинок або крок ланцюга. Це в голові, ну, неможливо тримати. Але ж, дивіться, є ця інформація або на самій шинці, якщо вона не стерлась, ну, якщо у вас вона вже у роботі, то цілком можливо воно зітреться. Або ж на блістері. На блістері є інформація по ланцюгу, і, в принципі, можна відштовхуватись від цього і підбирати собі шинку. Тому, друзі, ну, якщо ви любите ходити на пошту, то, в принципі, можна замовляти, як ця пані. Але ж все ж таки, мені здається, краще просто подивитися на ці дані і таким чином замовляти. Ось така маленька порада вам буде. Всім гарного дня, побачимось!